Мої вітання, дорогі мої друзі. За віконечком одинадцять градусів тепла, сонечко світить. Так гарно, небо синє-синє. А я смажу котлети курячі. От мої котлетоси і готові. Я не знаю, як в людей вдається м, такі, знаєте, однакові котлетки робити. У мене є і менші, і більші. Що я давала сюди в котлетки? Давала ще гарячі. Давала цибульку в блендері, добре взбила, разом з чесничком, трішечки водички додавала. Посолила, поперчила і всередину дала сухарі сушені, такі паніровочні, дрібні. І про те, що можна додати ті сухарики паніровочні, я знала буквально, ну, напевно, років п'ять назад. Раніше я давала тільки булку, хліб, навіть темний хліб давала, теж смачно. От. Так що отак. Усім смачного, хто щось готує для своєї родини. Можливо, ви хочете, щоб я показала, яка вона всередині. Так, ну я зараз вкушу спробую. І верх, ви бачили, я показала кадр, що фарш зроблений в мене. Ой, гаряче. І верх теж я панірувала в мелених сухарях. М-м. Дуже смачно. М-м. Коли я все поєднала, то я залишила, ну, напевно, на півгодини, щоб сухарі добре набухли. От це з пів кілограма фаршу. Стільки вийшло в мене котлет. Усім смачного і гарного дня, і гарного настрою, і всім нам мирного неба над головами. Щасти в усьому! Котлетки смачні на правду. Любий гарнір і супер.